Приміська пасажирська компанія «Укрзалізниці» оголосила свій перший тендер. Він проводився для пошуку підрядника з ремонту обладнання дизель-поїзда ДЕЛ нуль два. На сайті «Прозоро» говориться, що предметом закупівлі є послуги з капітального ремонту лінійного обладнання дизель-поїзда. Початкова сума тендеру становила двадцять сім мільйонів шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Свої пропозиції подали два учасники – ТОВ «Науково-дослідний інститут «Перетворювач», який запропонував ціну двадцять сім мільйонів сто вісімдесят дев'ять тисяч, та державне підприємство «Науково-дослідний інститут радіоелектронних систем «Квант Радіоелектроніка». Його пропозиція склала двадцять сім мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч гривень. Відбулося розкриття протоколу пропозицій, де визначено претендента на перемогу у тендері – це інститут «Перетворювач», який запропонував найнижчу ціну. Рішення щодо оголошення переможця та підписання угоди ще очікується. Нагадаю, що дизель-поїзди серії ДЕЛ нуль два випускалися Луганським тепловозобудівним заводом з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий роки. За весь період з цехів заводу вийшли шість машин. Кожен із них складається з трьох вагонів, два з них моторні. Система управління забезпечує можливість експлуатації двох зчленованих дизель-поїздів з одного поста керування. Число місць для сидіння триста тридцять шість, в тому числі у моторному вагоні сто, у причіпному вагоні сто тридцять шість. Раніше дизель-поїзди ДЕЛ нуль два були приписані до ер пе че шість Христинівка Одеської залізниці, два з них експлуатувалися у Миколаєві, один поїзд приписаний до ер пе че чотири Коломия Львівської залізниці, і ще один поїзд перебував у віданні Донецької залізниці, був приписаний до те че дев'ятнадцять Іловайська. Останніми роками в активній експлуатації дизель-поїзди ДЕЛ нуль два можна було побачити на приміських маршрутах Прикарпаття та Черкаської і Миколаївської областей.